Ми вітаємо вас з Поляни. Ось. Це досить цікаве, гарне місце. Тут багато смачних і не дуже джерельних вод.
Тут просто чудово, це класне місце, це класна подорож.
Привіт! Дуже класний час ми маємо тут в нашому проєкті. Ну і по-перше, це те, що тут дуже хороша вода, така для піщеварення. От ми оце попили її, так піщевариться тепер дуже гарно.
Проект ВО. Мафія була вчора просто бомбезна. От півночі грали в мафію.
Перше, що мені приходить в голову, це те, що тут дуже гарно. Мені так подобаються ці краєвиди, свіже повітря, і це мене дуже надихає.
Доброго дня всім. Ми знаходимося в чудовому селищі, яке називається Поляна. Тут ми віддихаємо разом з кемпусом, дуже весело проводимо час. Буквально вчора вернулися з фантастичної поїздки із озера Синевир, побачили дуже багато цікавого, побачили гарні гори, які нас тут зараз довкруги.
Тут ми вчили не тільки як познайомитися з людьми, як спілкуватися з людьми, а також слухали слово Бога. І це мені дуже сильно допомагає ростати духовно. І я вам дякую, і дякую всім, що всі були тут. І до зустрічі у Львові.
Це був дуже гарний час разом з Львівським кемпусом. Дуже багато різноманітних людей, цікавих і хлопців, і дівчат, дуже багато запитань, яких я почув. Були різні речі, які були якісь нові, ну це як більш-менш відрізняється як культура, скажімо, яка там є на Київщині, на Львівщині. Мені дуже сподобався час з студентами, сподобалось їх свідоцтво.
Да. Але класне місце, гори, приємно, свіже повітря, класно.
Дуже класно, що ми сюди поїхали. Дуже класно. Організатори дуже видно попрацювали і гарно нам все підготували. Ось я дякую їм за це, дякую Богу за те, що він дав нам можливість тут бути. Класно бути в товаристві таких класних людей, цікавих, познайомитися з новими людьми. І надіюсь, що такі проекти будуть продовжуватися.
Це були Наталія і Богдан.
І дуже мені сподобався автобус. Тому
Ну а по-друге, гарна атмосфера, хороший лектор і, звісно, хорошо віддихаємо ми тут.
Ще класно було Рос і Рейчел. Ведучі, вони теж просто муа.
Класний лектор у нас з Києва, непоганий такий, нічого, Сергій. Ну і взагалі так, атмосфера хороша, хороша атмосфера.
Але без людей не було б такої гарної атмосфери. Насправді ви всі дуже класні. І мені дуже подобається знайомитись з новими людьми. І насправді як насолоджуватися цією красою разом з вами. Класно, дякую вам за цю прекрасну поїздку.
І хочу поділитися з вами дуже хорошими враженнями. І бажаю вам побувати на таких же самих проектах. І наш даний проект називається «Навігатор». Отож, будьмо завжди на правильному шляху. Дякую.
Так, з вами був майбутній президент Анголи Antonio Mabiala. І я думаю, що якщо ви будете за мене молитися, якщо буду президентом, то я вас запрошую в мою країну, всі вас запрошую. Ви будете знати мою країну, буду робити якісь нові кемпуси в Анголі. І я буду дуже рад вас сприймати.
Тут дуже круто!
Цікава була легенда, яку я чув на Синовірі, особливо легенда третя, здається, «Сину вір». Я думаю, що на цьому проєкті ми досить через слово своє чули різні речі. Я думаю, що Бог через своє слово нам теж казав «Сину вір» чи «Дочка вір». Тому дякую вам за цей час, було приємно з вами провести час.